Промислове підприємство у Дніпровському районі – одне з двох постраждалих через ракетний приліт, що стався в ніч з 9 на 10 вересня. Власники понівечених цехів, складів і обладнання підраховують збитки і міркують, що робити далі. По собі ворожа залізяка залишила руйнування і вирву діаметром 3 метри та глибиною 1,5 метри. Генеральний директор одного з підприємств Юрій каже, під час ракетного удару знаходився вдома. Прокинувся вночі від двох вибухів. Біду відчув серцем. Майже одразу зателефонував і черговий з підприємства та розповів, що сталося. На щастя, він зостався неушкодженим.
Це родинна наша фірма. Ми 20 років будували тут усе, будували потихеньку-потихеньку, ну, десь біля години ночі, часу ночі. Оце прилетіла ця ракета від цих нелюдів. Зруйнувала все, що було, все, нічого живого нема. Ну, були сапери, проводили слідчі дії, була поліція, і по їхнім висновкам ракета прилетіла з півдня, тут була огорожа, і скоріш за все, це припущення, що ракета вдарила по огорожі, взірвалася в огорожі, тоді вирила оці, тоді долетіла сюди, вирила цю яму, хай буде, і пішла рикошетом нагору, вся криша вон там побита. Ну, скоріш за все, це було так. То такий висновок. Як ніхто не бачив, як вона прилетіла, дуже швидко вона летить.
Чоловік згадує, коли приїхав, скрізь був вогонь, з яким боролися рятувальники, але зітхнув з полегшенням, бо дізнався, що ніхто не постраждав.
Вночі, коли я приїхала, я бачила тільки дим, мені вже було дуже моторошно. Я зрозуміла, що я тут побачу. Я не можу вам передати свої емоції, що я відчуваю, тому що це <laughs> я була ще маленька, крихітка, я приїжджала з татом на його роботу та бігала тут малеча з цуценятками. Потім вже 10 років я тут працюю. І я не можу повірити, що все сталося саме тут. Ми втратили усе.
Попри все, родина не збирається опускати рук. У планах на майбутнє обов'язково відновити своє підприємство.
Руки складати не будемо, будемо все відновлювати, будемо працювати і будемо перемагати. Слава Україні!
Загалом по Дніпровському району вночі 10 вересня ворог випустив дві ракети. Одну вдалося збити нашій протиповітряній обороні.